Вітаю, добрий вечір. Ще хочу трішки поділитися інформацією і від щирого серця рекомендую «АллатРу», тому що «АллатРа» — це любов, вона об'єднує, вона творить, от, і вона дозволяє духовно прокинутися і зрозуміти свою істинну природу. І як же такі ж люди, як ми, вони нами управляють тільки в егоїстичних цілях. Чому? Тому що матерія, гроші, власть, контроль. Ну, сатана. Сатана. От, а щоб зрозуміти взагалі, пізнати, і хто ви такі взагалі, для чого ви взагалі тут. От. «АллатРа» дозволить вам це зрозуміти, тому що це істина. От. І ми забулися за духовну основу. От. А те, що зараз відбувається у світі, ну, в більшості це перевага тваринного, тому що зараз війни, убивання таких же людей, ну, як? Для чого? Для чого зараз ці війни взагалі? Для чого? От. Егоїзм зараз, страхи, ну, тварини. От, іменно за духовну основу забулися. От. Так само ж ті релігії теж взять. От. Там є, звичайно, зерна правди, но в більшості там ці ж релігії використовують, знову ж таки, в егоїстичних маніпуляціях над людьми, контролювати їхнім же сознанієм. От. А щоб зрозуміти, що таке сознання, що таке взагалі лічність, АллатРа ТВ дозволяє це зрозуміти, відчути і духовно прокинутися. А ті, хто ж при власті ще там, де вони там, вони ж не хочуть, тому що вони знають, що якщо люди дізнаються, хто вони такі насправді, вони втратять свою власть і все. От, і тому зараз пропагандують «АллатРа секта, ще щось, весь негатив стосовно «АллатРи». Но це не так. Це не так. «АллатРа» це любов. «АллатРа», вона об'єднує людей. Тому що Творець один, а люди всі, абсолютно всі рівні. Ісус Христос приходив, про це говорив, пророк Мухаммед приходив, про це говорив, мир їм. І Махди зараз у світі, він теж про це говорить. Просто про банальне. Любити нашого Господа Бога і любити ближню людину, тому що Творець створив і все. От, і саме цінніше у цьому світі — це людське життя. Чому? Тому що люди думають, що вони тут живуть і далі після смерті життя завершується. Ні, друзі, життя після смерті не завершується. Тому що є два варіанти, як воно буде. Або воно буде сублічністю, сатаною, або ж у світі духовному з Богом, з Божою любов'ю, з радістю і все. Вибір за людиною. А щоб зрозуміти все, от, потрібно духовно розвиватися. От, і «АллатРа» в допомогу. А і дуже багато відео є. Вводите в Ютубі «АллатРа ТВ», і там 236 відео. І собі дивитесь, розвиваєтеся. От, тому що Знову ж таки, те, що зараз взагалі відбувається, потрібно зберегти людяність. Ну, знову ж таки, люди, які в егоїстичних цілях використовують сознання, щоб іншими людьми маніпулювати, от, зараз на цьому всьому страху, от, і якраз роблять ці всі маніпуляції, ще щось. І щоб цим маніпуляціям всім не піддаватися, щоб цей страх, це все потрібно відкидати. От. АллатРа дозволить вам зрозуміти вашу істинну суть. От. Що ви не сознання, ви не тіло, тому що сознання і тіло, потім його не стане і все, а от далі що вже буде? От. Тому я від щирого серця рекомендую АллатРу ТВ. АллатРа, АллатРа ТВ, книга, все в доступі безкоштовно. Беріть собі, вчіть, користуйтеся. От, не треба ніякі академії <laughs> і ще щось, якісь гроші платити. Які гроші, ви що? За що? Ну, це просто потребительський режим, от, який же нам же ж потрібно об'єднатися <laughs> і його змінити, тому що, знову ж таки, ми тут живемо, от, і щоб нам було комфортніше, це АллатРа. АллатРа, вона об'єднує. Вона об'єднує людей. От. І якби люди служили Господу Богу, було все по-іншому. Ну, те, що зараз відбувається, бачимо, кому люди служать, вони самі цього навіть і не осознають. А щоб зрозуміти, хто ви такі, АллатРа ТВ, АллатРа, АллатРа. Все АллатРа, тому що вона вам дозволить духовно прокинутись. Там зібрані, там істина, там істина, Творець, Господь Бог звертається через АллатРу, через Ігора. От. А ті, хто там негативно висловлюються, там, або ще говорять про АллатРу секта, я ще раз скажу, ну, це не так. Це не так. Хай собі говорять, як хочуть. От. Ми повинні насамперед самі зрозуміти, для чого ви тут народилися. Ви тут народилися не просто так. От. І тому, щоб пізнати вашу істинну духовну суть, хто ви такі взагалі, АллатРа. АллатРа. Кого вона бісить, я ще раз кажу, АллатРа. І все. Тому що, ну, це ж круто. Це ж приємно, радісно любити Господа Бога і любити ближню людину. І неймовірно добре ставитись до неї. Це ж взагалі чудово. Так і має бути. І про це ж Ісус Христос говорив, пророк Мухаммед говорив, і Махди. Вибір за людиною. От. І вибір починається тільки вибір за людиною, і все. А щоб ждати, щоб хтось щось зробить, ні. Чому? Тому що при власті такі ж люди, як і ми, і все. От. А ми боїмося людей. А чого боятися? Чи кого боятися? Щоб не боятися, АллатРа. АллатРа. Вчите, дивитеся, і все. От. Від щирого серця рекомендую. Тому що тут ще клімат, от, і при тому, що засоби масової інформації, вони продажні, тому що вони не розповсюджують інформацію про клімат і все. А насправді те, що відбувається, ми, по суті, на пороховій бочці живемо одним днем, тому що ми не знаємо, що може бути завтра, післязавтра і все. От. І тому нам потрібно разом об'єднатися, щоб, по-перше, дати інформацію максимально для наших науковців, от, тому що Ну, так просто подумайте, от сядьте. При власті люди такі ж, як і ми. Абсолютно всі люди рівні. Розділяє тільки сатана, сознання. А щоб зрозуміти, що воно таке взагалі, АллатРа знову ж таки. АллатРа. От. І повірте, за вас ніхто не зробить цього. Тільки ви можете духовно очиститись, духовно спастися, тільки ви. Ні батюшка, ні ще хтось там. Тільки ви. Хай. Тільки ви і все. От. Тому я від щирого серця рекомендую АллатРу, щоб пізнати, хто ви такі взагалі, для чого ви тут народилися. От. І миру нам, Божої любові і вибір за людиною, за кожним із нас. І все. АллатРа.